Як ніколи стоїть сьогодні питання енергетичної безпеки. Всі розуміють, що залежність від російського газу та війна в Луганській і Донецькій областях, де переважно добувалося вугілля, призвели до кризи в паливно-енергетичному комплексі. Це призвело до напруги серед населення, хвилювання влади на місцях стосовно забезпечення закладів соціальної сфери в осінньо-зимовий період альтернативними видами опалення.
Цивілізований світ переходить на альтернативні джерела палива і переходить на застосування відходів з деревообробної промисловості. В найрозвинутіших країнах світу є програми, наприклад, в Швеції є програма на протязі 15 років повністю замінити газ і нафту альтернативними джерелами палива. На сьогоднішній момент Данія використовує близько 50%, отримує близько 50% енергоносіїв за рахунок відходів деревообробної промисловості. Україна вже встала на цей правильний шлях отримання альтернативних джерел палива. В першу чергу сьогодні, можливо, це трохи примітивні елементарні дрова, але на сьогоднішній день лісова галузь України має в змозі повністю задовільнити потреби українського населення, які вже на сьогоднішній день мають котли на твердому паливі, надати їм можливість придбати паливні дрова.
Кожен готується до холодів як може, перестраховуючись на всяк випадок. Чи не єдиним доступним для всіх верств населення видом палива залишилися дрова. Тож працівникам лісу додалося турбот.
Для населення придбання паливних дров. Інформацію про це можна отримати на сайті Агентства лісових ресурсів, де можна придбати адреси державних лісгоспів України і контактні телефони осіб, з якими можна зв'язатися і дізнатися конкретну інформацію по придбанню паливних дров. Газ і нафта в світі колись закінчаться, і навіть в наших сусідів. А при правильному використанні лісових ресурсів ліс і дерево може приносити тепло і світло людству завжди.